Вітаю вас. Деяких людей цікавить питання, що буде з немовлятами, з маленькими дітьми, які помирають, чи вони йдуть до Бога, чи ні? Хочу, опираючись на Біблію, дати відповідь на це питання, може комусь допоможе. І для початку процитую кілька віршів з Біблії. Перший вірш буде з книги пророка Ісаї, з сьомого розділу, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Цитую. «Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати та добро вибирати. Бо поки пізнає та дитина, як зло відкидати та добро вибирати», до цього місця. І так, з цього вірша слідує, що е, дитина від народження і до певного віку ще не свідома, щоб вибирати е, добро і зло. Значить, вона є невинна, і в такому віці вона не може відповідно чинити добро чи зло. А раз так, вона не може бути засуджена за, за зло чи похвалена за добро. Але раз вона невинна, вона не підлягає суду. Але є одне але. Я процитую зараз інший вірш з Біблії. І так, <clears throat> це новий заповіт, перше послання апостола Павла до, Корин... до Коринтян. Сьомий розділ. Цитую з дванадцятого вірша. Це про подружнє життя між чоловіком і жінкою і про їхніх дітей. З дванадцятого вірша і далі. Іншим же я говорю, не Господь, коли який брат має дружину невіруючу, і згідна вона жити з ним, нехай він її не залишає. І жінка, яка має чоловіка невіруючого, тобто віруюча жінка, яка має невіруючого чоловіка, а той згідний з нею жити, нехай не залишає його. Чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині, тобто в віруючій дружині, через віруючу дружину. А дружина невіруюча освячується в чоловікові, тобто через віруючого чоловіка. Віруючий чоловік молиться за свою дружину, невіруючу, щоб вона спаслась, повірила в Бога. Аналогічно. І невіруюча жінка, віруюча жінка за, вір, за свого чоловіка. І далі, в чотирнадцятому вірші написано: а інакше нечисті були б ваші діти, тепер же святі.
Тобто, якщо б обоє були б невіруючі, то їхні діти були б не святі, тобто не мали би, Бог би не мав доступу до них по причині того, що батьки невіруючі. Ось тут якраз я підійшов до відповіді на це питання, з приводу якого я знімаю це відео. Аналізуючи ці вірші, стає зрозумілим, що доля дитини у вічності, а не тільки в земному житті, також і в земному житті, у земному житті і у вічності, багато в чому залежить від батьків. На початках залежить від батьків. Поки дитина не навчиться розрізняти добро і зло і не буде самостійною, доти за неї відповідальні батьки. І батьки можуть через свою віру в Бога посвятити дитину, немовля, малу дитину, яка ще не свідома добра і зла, посвятити Богу. І тоді дитина стає свята. Тобто Бог дав е, владу батькам і відповідальність за дітей. Ну, уявіть собі таку ситуацію. Е, приклад безвідповідальності зі сторони батьків. Пішли гуляти на вулицю, маленька дитина, яка ще не орієнтується, де ліво, де право, і лишили її повзати на дорозі, там, де їздять машини. Тобто вони поставили її під ризик загибелі, коли якась машина може її переїхати. Дитина сама ще не розрізняє і не може себе захистити. Дитина невинна, вона цього не заслужила. Так, абсолютно. Але вона не розрізняє сама і не може зробити вибір. І тому батьки, по суті, її підставляють у такому випадку. І відповідальні батьки – це протилежні вчинки, тобто батьки слідкують, пильнують за дитиною, поки вона ще не може робити свій вибір, і не дозволяють дитині опинитися в такій ситуації, коли вона несвідомо може виповзти на дорогу, де її могла б переїхати машина. Аналогічно і з духовними питаннями. Що, після, що буде з, людин, з дитиною, яка помре, якщо батьки посвятять її молитві Богу від серця, забажають, щоб дитина була з Богом, Дитина буде з Богом. Бог дав право людям нам вибирати, і е, батьки, поки дитина не свідома, вибирати сама, мають робити вибір за неї. Якщо батьки з Богом, якщо батьки вірять, це правильний вибір. Е, довірити дитину, її життя Богові. Така дитина, якщо щось би сталося, фізично померла, вона йде до Бога. І навпаки, якщо батьки без Бога, відкидають Бога, хоч дитина і невинна, але якби з нею щось сталося, вона загинула, вона не йде до Бога. Вона попаде, куди батьки, куди попадуть батьки. Якщо батьки навернуться до Бога, покаються, і дитина буде там, де будуть батьки. Батьки будуть з Богом, дитина буде з Богом. Якщо е, батьки помруть безбожниками, то така дитина буде у вічності там, така несвідома дитина, яка загинула, наприклад, фізично там, від хвороби, чи щось сталося, і вона ще в такому віці, що не розрізняла добро і зло, по вині батьків така дитина опиниться разом з батьками в тому місці, де вони будуть проводити вічність, тобто без Бога. Тому, хто батьки, я заохочую вас задуматися, я звертаю вашу увагу, що це дуже важливо, це дуже велика відповідальність. І саме ви вирішуєте, саме ми, батьки, я також батько, ми, батьки, вирішуємо, де будуть наші діти, коли діти ще не свідомі і самостійно не роблять вибір, в той період, куди спрямувати їх, кому посвятити їх. Тому задумайтеся, якщо хочете, щоб ваші діти були з Богом, самі наверніться до Бога, самі будьте з Богом, і Бог благословить, і все буде добре. Отож, заохочую всіх читати Біблію, вірити в Бога, вірити в Господа Ісуса Христа, який любить нас і дарував нам життя вічне ціною свого власного життя, страждань і мук. Тому нерозумно ігнорувати Біблію, яка говорить правду, яка є посланням Божим, і відкидати церкву, відкидати Бога. Заохочую всіх до читання Біблії, до спілкування з Богом, з Господом Ісусом Христом і до спілкування з церквою. Божих вам благословінь. Якщо якісь питання, якщо якісь комен... думки, можете ділитися в коментарях. Всього хорошого, до зустрічі!